Мене звати Інна Кукуруза, і я вже понад 30 років приймаю на світ нове життя і працюю акушер-гінекологом. І як ніхто знаю, що тільки здорова мама може народити здорову дитину. І сьогодні хочу з вами поговорити про рак шийки матки. Це один із раків, який можна вчасно діагностувати і вилікувати. Для цього достатньо здати тільки два аналізи. Це ПАП-тест і тест на папіломавірус людини. Всього один раз в 3 роки ви маєте здати ПАП-тест або один раз в 5 років здати котестінг. Це простий аналіз, він безболісний, він якісно робиться і доступний у всіх жіночих консультаціях. Отже, сходіть до свого лікаря.